Українська література, десятий клас. Василь Стефаник. Камінний хрест. Довершеність художньої форми. Символи у новелі. Перша хвиля масової еміграції українців розпочалася наприкінці дев'ятнадцятого століття і тривала до початку Першої світової війни. Українці здебільшого емігрували до Канади, Сполучених Штатів Америки, Бразилії та Аргентини. В основу новели «Камінний хрест» покладено реальний факт. Штефан Дідух, односелець Стефаника, емігруючи до Канади, поставив на своєму полі кам'яний хрест, який донині стоїть у Русові. Починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого і до тисяча дев'ятсот другого року сто двадцять людей покинули село Русів, емігрували переважно до Канади. Стефаник, навчаючись у Кракові, спостерігав, як мандрують у світи його земляки-емігранти. Еміграція. Я бачив і ще бачив тут на двірці, це на вокзалі, то ту еміграцію. Гонить їх голод з дому за світові води, море сліз, ціле пекло муки. Що означає слово дідух? Дідух – це традиційний український різдвяний символ, що представляє собою сніп жита, пшениці або вівса. Його виготовляли з першого зажинкового снопа і ставили в хаті на почесному місці напередодні Різдва. Дідух символізує добробут, родючість, зв'язок із предками та є уособленням духів роду. Дідух – це образ предків. Вважається, що духи роду приходять у цей час до оселі. Дідух – це оберіг, адже кажуть, що він приносить мир і гармонію в дім. А ще дідух – це символ урожаю, знак достатку та благополуччя. Подумай, чому головний герой має прізвище Дідух? Зміст твору не вичерпується документальною розповіддю про Івана Дідуха. Перший розділ новели – це своєрідна експозиція. Знайомство з героєм, з місцем події і часом подій. Як прийшов із війська додому, то не застав ні тата, ані мами, лише хатчину завалену. А всього маєтку лишив йому тато букату горба, що найвищого і що найгіршого над усе сільське поле.
Івана називали переламаним, а на горі такий вітерець дунув на мене, каже він, такий легонький, що аж. А підіть же, як мене за мінуту в попереці зачало ножами шпикати, гадав сми, що минуси. Від цієї пригоди Іван ходив усе зібганий у поясі, а люди прозвали його Переломаний. І ще одна цікава деталь. Та й хіба те, що Іван ніколи не їв коло стола, все на лаві. Наступні шість розділів – це прощання і сповідь Івана Дідуха. Гостей у Івана повна хата, газди і газдині. Іван спродав усе, що мав, бо сини з жінкою наважилися до Канади, а старий мусив у кінці податися, тобто погодитися. Спросив Іван ціле село. То дякую вам красно, та най вам Бог дасть, що собі в него жидаєте. Дай вам Боже здоров'я, діду Михайле. Подав Михайлові порцію і цілувалися в руки. Куме Іване, дай вам Боже прожити ще на цім світі, та най Господь милосердний щасливо запровадить вас на те місце та й допоможе ласку своєм наново газдом стати. Так спілкується Іван із своїми сусідами. Наступні шість розділів – це душевна драма головного героя. Душевна драма Івана Дідуха розкривається через художні деталі та символи. Художня деталь, пригадуємо, це засіб художньої виразності, що допомагає передати глибший зміст твору, розкрити характер персонажа або створити особливу атмосферу. Горб. Сліди на піску. Пісня про осіннє листя. Танець. Хрест. Це художні деталі, деталі символи. На межі фізичних можливостей. То як тягнули снопи з поля або гній у поле, то однако і на коні, і на Івані жили виступали. Однако їм обом під гору посторонки моцувалися, як струнви. І однако згори волочилися по землі. Кінь і Іван разом тягнуть гній. В одну шлею впряжений кінь, в другу шлею впрягається людина.
І кінь, і Іван держалися крепко, бо оба відпочали через ніч. То, як їм траплялося сходити з горба, то бігли. Бігли в долину і лишали за собою сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових. Широкі п'яти Івана, залишені поруч з копитами коня, свідчать про важку виснажливу працю, яка вимагає від людини надлюдських зусиль. Людина і кінь разом тягнуть віз. Людина набагато слабшою є за коня, веде себе так, як кінь. Цей образ, образ широчезних п'ят Іванових, є потужний символ, який розкриває трагізм долі українського селянина. А всього маєтку лишив йому тато букату горба, що найвищого і що найгіршого на усе сільське поле. На тім горбі копали жінки пісок, і зівав він ярами та печерами під небеса, як страшний велетень. Чому горб як страшний велетень? Може, тому що він забрав усю силу в Івана? Не раз, як заходяче сонце застало Івана наверху, то несло його тінь із горбом далеко разом на ниви. По тих нивах залягла тінь Іванова, як велетня, схиленого в поясі. Іван тоді показував пальцем на свою тінь і говорив горбові: «Отосні, небоже, зібгав у дугу». А може, горб – це своєрідний п'єдестал, на якому стоїть Іван Дідух, людина, яка все своє життя присвятила праці на землі. Іван як велетень. На інших нивах, що Іван купив собі за гроші, принесені з войска, робили сини і жінка. Іван найбільше коло горба заходився. «Аді стою перед вами і говорю з вами, – каже Іван односельчанам, – а тот горб не виходить ми з голови. Таки го виджу та й виджу, та й умирати буду, та й буду го видіти. Все забуду, а його не забуду. Співанки м знав, та й на нім забув їм, силу мав, та й на нім лишив їм».
Горб у новелі «Камінний хрест» – це складний і багатогранний символ, який уособлює важку працю селянина, його силу духу і трагедію еміграції. А може, горб символізує і відірваність від світу? Аж як усі зупинилися перед хрестом, що Іван його поклав на горбі, то він трохи прочуняв і показував старій хрест. Видиш, стара, наш хрестик. Там є відбито і твоє намено, тобто ім'я небісі, і моє, і твоє. Що символізує камінний хрест, який Іван Дідух залишив на горбі? Іван покидає свій горб, емігруючи до Канади, але залишає на ньому камінний хрест. Може, це власна могила, яка символізує духовну смерть на чужині? Іван хоче жити у пам'яті нащадків, хоче, щоб цей хрест в'язав його з рідним селом, і тоді, коли він буде далеко на чужині, і тоді, коли його не стане в живих. Дивився, як камінь. То як часом якась долішня хвиля викарбутить великий камінь із води і покладе його на берег, то той камінь стоїть на березі тяжкий і бездушний. Блимає той камінь мертвими блисками, відбитими від сходу і заходу сонця, і кам'яними очима своїми глядить на живу воду і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив від віків, глядить із берега на воду, як на утрачене щастя. Отак Іван дивився на людей, як той камінь на воду. Він полюбив свою тяжку працю і свій горб, із якого зробив родюче поле. Виїзд на чужину розірвав у його душі цей зв'язок із довколишнім світом. Іванові здається, що він каменіє. Одна сльоза котилася по Івановому лиці, як перла по скалі. Пісня теж допомагає зрозуміти душевний стан людини.
Шум, гамір і зойки, і в жалісно веселі скрипки врізувався спів Івана і старого Михайла. Слова співу йдуть через старе горло з перешкодами, як коли би не лиш на руках у них, але і в горлі мозолі понаростали. Ідуть слова тих співанок, як жовте осіннє листя, що ним вітер гонить по замерзлій землі, а воно раз на раз зупиняється на кожнім ярочку і дрожить подертими берегами, як перед смертю. Іван та його друг Михайло отак співали за молодії літа, що їх на кедровім мості здогонили, а вони вже не хотіли назад повертатися до них навіть у гості. Образ кедрового мосту символізує перехід від одного етапу життя до іншого, від молодості до старості. Пісня стає прощанням Івана Дідуха з рідною землею, з молодістю, з усім, що йому дороге. Остання полька. Але Іван не дивився в той бік, ймив стару за шию і пустився з нею в танець. Польки, грай мені по-панськи, мам гроші. Люди задеревіли, а Іван термосив жінкою, якби не мав уже гадки пустити її живу з рук. На подвір'ю Іван танцював дальше якоїсь польки, а Іваниха обчепилася руками порога і приповідала: «Отом ситі виходила, отом ситі вігризла, оцими ногами». Чому епізод, коли Іван танцює з дружиною польку, є кульмінацією твору? Експресіонізм – це модерністська течія в мистецтві, літературі, театрі, кіно та архітектурі, яка виникла на початку ХХ століття. Виник як реакція на соціальні та політичні потрясіння початку ХХ століття. Експресіоністи прагнуть передати внутрішній світ людини, її емоції, переживання, страхи та тривоги. Експресіонізм часто відображає трагізм людського існування, відчуття самотності, безвиході та страху перед майбутнім. Перед нами класична картина, написана у стилі експресіонізму, Едвард Мунк «Крик».
Новела Василя Стефаника «Камінний хрест» вважається одним із найяскравіших зразків експресіонізму в українській літературі. Стефаник використовує гіперболізовані образи та ситуації, щоб підкреслити трагізм становища селян. Наприклад, опис важкої праці Івана Дідуха на своїй землі, його страждання та відчай перед еміграцією. Короткі речення, уривчасті думки передають стрімкий потік емоцій. Камінний хрест сповнений символів, які мають глибоке значення. Камінний хрест, горб, танець – це не просто предмети чи дії, а символи важкої долі, неминучості та прощання з рідною землею. Пахаренко пише про новелу «Камінний хрест». Творці експресіоністичного стилю відродили давню істину, що не можна навіть зірвати квітку, щоб при цьому не тривожити зорі. Що весь космос є нерозривною цілістю. Саме про це йдеться насамперед у новелі. Так само, як кинутий у ставок камінь тривожить усе середовище, так Іван з конем і возом при праці лишали за собою сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових, зрушуючи довкілля. Ольга Кобилянська писала до Василя Стефаника. Страшно, страшно сильно пишете ви. Витісуєте потужною рукою пам'ятник для свого народу.